Друзі, вітаю вас! Healthy Garden на зв'язку. Е, Сьогодні поговоримо про таку цікаву рослину, як сосна звичайна, Pinus sylvestris. Дуже цікава, хвойна, вічно-зелена е, рослинка, е, дуже невибаглива, е, росте на бідних пісках, е, може заселяти там яри, балки. Цікава рослинка, з неї можна вистригати різні топіарні форми, шарики, грибочки. Е, Дуже гарно піддається стрижці. Ми в попередніх відео там показували, як ми з неї формуємо різні е, шарики, коли це треба робити. Так що слідкуйте за нами, буде цікаво. Е, До речі, в нас ще є якісне насіння сосни звичайної, можливо, кому потрібно, е, також є в наявності. І також маємо е, гарні однорічні сіянці. М, Якраз пора зараз вис- е, висаджувати їх. е, Рання весна, погода сприяє, дощики передають. Тому звертайтеся до нас, е, Healthy Garden постійно на зв'язку двадцять чотири на сім. Пишіть свої коментарі, е, оперативно все відповідаємо. Всього найкращого вам!